Тоді, власне, до вас запитаю про благочинну складову, так, про складову допомоги, звідки гроші не брали, ось, власне, як це відбувається?
Насправді ми продаємо солодощі, які зробили наші друзі, і на виручені гроші ми хочемо зробити ще більше солодощів і передати нашим захисникам.
Нашим захисникам, війську нашому.
От. Але також благочинна допомога заключається в тому, що ми робимо безкоштовні концерти, куди може прийти кожен, і хто знаходиться в якомусь тяжкому духовному стані, він може послухати цю музику, і ми дуже надіємося, що ця музика, ці звуки, які ми співаємо, заспокоять серце наших дорогих слухачів, братів і сестер, і це їм допоможе зараз в такий тяжкий час.
Ви намішуєте це так само, як в солодощах, змішуються різні смаки, ви змішуєте різну музику, різні культури. Як надихнулися на це і що, власне, додаєте свій рецепт?
Ну, власне, хотілося, як ви сказали, об'єднати людей, зробити щось, що буде кожному близьке. І оскільки я вважаю, що це дуже важливо завжди пам'ятати, що перш за все ми люди, ми щось більше, ніж росіяни, українці, американці, ми щось глибше. І, власне, мені здається, ці звуки, ця музика різних країн світу, ці всі інструменти, тембри, вони, власне, об'єднуються в щось одне, єдине. І для нас, якби, тут важливий такий момент в цьому єднанні різних народів.
Ваші прихильники кажуть, що ваші диски можна продавати в аптеках, що вони мають цілющі, <laughs> музика, власне, цілющі властивості. Так само розкажіть про санскрит.
Ну, насправді це більше нашим слухачам судити, <laughs> де можна продавати наші диски. Дійсно, санскрит – це така мова, яка є дуже цілюща, це є мова, з якої пішли всі мови, і це мова духовного світу. І тому вона на інших вібраціях знаходиться. Тому коли люди співають на цій мові чи слухають цю мову, це дуже така тонка
Настроює на такий позитивний лад.
настрой на позитивний лад, очищає дуже серце і дає таке щастя, яке от тяжко знайти тут, яке ми всього шукаємо, але десь завжди десь такий маленький куточок нашого серця залишається пустим, незаповненим, і завжди от в нас є десь такий сум за чимось.
Внутрішній. Незаповнений.
І, власне, коли ми співаємо на цій мові, це наповнює наше серце. Тому
За вашою спиною дуже багато голубки, так, це орігамі, який символ це несе, і, власне, так говорилося про те, що це звуки музики, просто звуки музики, звуки ще щось.
власне, хотілося, щоб більше людей долучилось до цієї акції будь-як, тому що навіть якщо якась людина з любов'ю зробить одну маленьку пташинку цього Голуба миру, то це ще більше цієї позитивної <laughs> енергетики, цієї зграї мирної.
Цієї зграї.
І, власне, ці голуби орігамі – це символ миру, і їх дуже багато. Тобто мир залетів до нас <laughs> цією цілою зграєю. І ми бажаємо, щоб він розлетівся по всій Україні.
Куди тепер їдете?
Ну, в нас є запланований концерт у Чехії скоро, а також ми плануємо поїхати в Київ, можливо, співпраця з гуртом «Економіка».
Спасибі величезне за
Дякую вам. Нам дуже приємно було.